Днями у розкішному ресторані «Легранд» відбулася церемонія нагородження лауреатів щорічного конкурсу «Професіонал року», який проходить з ініціативи Придніпровського регіонального фонду підтримки підприємництва у рамках суспільно-рейтингового конкурсу «Людина року Придніпров'я». Головна мета заходу – відзначити кращих з найдостойніших фахівців своєї справи. Номінанти – це інтелектуальний, культурний потенціал нації, еліта суспільства, лідери, що ведуть за собою тисячі людей. Особливо приємно, що серед тридцяти п'яти кращих підприємств цього року медіахолдинг «Рекламне поле» був удостоєний найвищих звань відразу у трьох номінаціях. Телеканал І Р Т як перший в Україні телеканал корисного телебачення, газета «Рекламне поле» як вибір споживачів, газета корисної інформації, кур'єрська служба Р П «Доставка», повний комплекс кур'єрських послуг для бізнесу і споживачів. І медіахолдинг «Рекламне поле» у номінації «Експерт з рекламних послуг Придніпров'я». А тож телеканал І Р Т вітає усіх лауреатів з престижними нагородами і бажає натхнення та сил для ще більших майбутніх звершень.